Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території Чорнухинської селищної ради. На е, постійну комісію пробили, прибуло чотири депутати. Засідання наше правомочне. Також тут присутні спеціалісти, керівники і спеціалісти відділу комунальної власності та земельних відносин виконавчого комітету Чорнухинської селищної ради. Виношу на, так, на порядок денний у нас виноситься двадцять чотири питання. Прошу проголосувати за порядок денний. Хто за те, щоб прийняти порядок денний, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Так, що ж, пере-, приступаємо до розгляду питань.
Перше питання.
Перше питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель. Попередньо на е, попередній сесії було надано дозвіл на інвентаризацію земельної ділянки. Це під ставком на території бувшої Харсіцької сільської ради. Є сформована земельна ділянка, і ми затверджуємо цю інвентаризацію площею п'ятдесят п'ять сотих з цільовим призначенням для рибогосподарських потреб. І в подальшому ця, ця земельна ділянка під водним об'єктом буде виставлена на земельні торги. Щось ми затверджуємо та посвідчуємо право комунальної власності на земельну ділянку.
Прошу голосувати. За, проти, утримались одноголосно.
Так, подождіть минуточку.
Е, про за...
Так, я тут уже ж настроюсь. Так. Плюсики ж, да? Ляшко за, Нестеренко за, Сови
Сови немає. Відсутній.
не голосував, да?
Угу.
Щербань за, Ісаєнко за, за, за чотири, не взяло.
Там тепер.
Е,
Один.
Так. Ну, може не так робити.
Я, я, мабуть, чи, чи я тоді порозписую? Та я тоді порозписую, давай розпишу.
Ну, да, да, щоб воно було зручніше.
Де, де там?
Так, тут же все, да?
Переходимо до другого питання.
Про затвердження нормативної грошової оцінки земельних ділянок населених пунктів Чорнухинської селищної ради. Затвердити технічну документацію з нормативної грошової оцінки земельних ділянок населених пунктів селища Чорнухи та сіл Вороньки, Кросна, Пізники, Хейлівщина, Білоусівка, Богодорівка, Гільці, Синяківщина, Кизлівка, Ковалі, Городище, Мелехи, Загребелля, Луговики, Мокіївка, Поставнуки, Бондарі, Харсіки на території Чорнухинської селищної ради. Ввести в дію нормативну грошову оцінку вище перелічених населених пунктів у строки, передбачені пунктом двісті сімдесят один два статті пода-, е, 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 статті під пунктом двісті сімдесят один два Податкового кодексу України. Нормативна грошова оцінка підлягає щорічній індексації у відповідності до діючого законодавства. Ми давали дозвіл на розроблення нормативних грошових оцінок населених пунктів, так як ті вже термін дії закінчився, бо були виготовлені в тринадцятому році. І було здійснено розроблення цих нормативних грошових оцінок населених пунктів. Нормативна грошова оцінка згідно законодавства вступить в дію з першого нуль першого двадцять шостого року по цих населених пунктів. Попередньо робили розрахунки співставлення по цих нормативних грошових оцінках. Вона була розроблена за новою методикою, яка вступила в дію у двадцять першому році. Зовсім по-іншому вона розраховується. Ну, в результаті того, як ми зробили розрахунки, то по будівництву майже на рівні того, що було. По торгівлі є збільшення, є трошки зменшення по деяких населених пунктах. По особистому селянському господарству, там і приклад наведений у технічній документації, на двадцять відсотків зменшення буде. Так як всеукраїнська, вони по методиці цій, і тут поставили ці всі коефіцієнти, які враховуються при розрахунку, то там зменшення пішло на двадцять відсотків і тут буде зменшення. Дуже велике зменшення буде по господарських дворах у межах населених пунктів. Вони прирівнюються дуже менше, чим ріллю.
Мгм.
То буде зменшення. Оце таке.
Це ті склади тепер скандальні будуть трошки.
Да.
Ну, та дійсно, що.
Ну, тоді отам тисячі платили в межах населених пунктів, а за межами набагато менше.
Так.
Ну, на сьогоднішній день то, ну, да, воно буде майже на рівні того, да, що за межами.
Ну, типа тепер прирівняли, що там, що там.
Ну, це е, в нас майже год, навіть більше року ще до того, як вона вступить в дію, тобто на наступний рік воно залишиться договору так, як і є, а потім уже із першого нуль першого двадцять шостого будуть внесені зміни згідно цієї нової нормативної грошової оцінки і приведено відповідно до цієї нормативної грошової оцінки всі договори, які е, заключені у межах населених пунктів.
Так, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно.
Ну, та я щось тут.
Так, е, питання номер три. Переходимо до розгляду.
Про розгляд та затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу земельної ділянки у власність Бондар Ніні Миколаївні площею десять сотих для будівні-, для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Земельна ділянка розташована в селі Луговики, вулиця Сад, шість. На земельній ділянці розташований житловий будинок, який на праві власності належить заявниці.
Прошу голосувати за, проти, утрималися одноголосно.
Про розгляд та затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу земельної ділянки у власність Савульок Надії Іванівні площею двадцять п'ять сотих з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Земельна ділянка розташована в селі Піски-Удайські, вулиця шоста, дев'ятнадцять. На земельній ділянці розташований житловий будинок.
Прошу голосувати за, проти, утрималися одноголосно. П'яте.
Про роз... Про розгляд та затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Савченко Олександрі Олександрівні площею двадцять п'ять сотих для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Земельна ділянка розташована в селі Пацали, вулиця Кадянівська, сорок сім. На земельній ділянці розташований житловий будинок, який на праві власності належить заявнику.
Прошу голосувати за, проти, утрималися одноголосно. Шосте питання.
Про розгляд та затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Луговій Тамілі Олександрівні. Це земельна ділянка площею один тридцять три гектари з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Розташована на териту-, за межами населеного пункту на території Чорнухинської селищної ради, бувша Постарноківська сільська рада. Це оформлення земельної частки пай, на яку виданий сертифікат і є рішення Чорнухинського районного суду від двадцятого року про ви-, визнання права власності на майно в порядку спадкування.
Оформляє спадщину після своїх родичів.
Угу. Так, за, проти, утримались одноголосно. Питання номер сім.
Про розгляд та затвердження проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду Букші Ігорю Миколайовичу площею п'ятнадцять сотих з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. На земельній ділянці розташований об'єкт нерухомого майна, е, це ж нежитлова будівля, зерноочисний комплекс ЗАВ десять, який є власником якого є Букша Ігор Миколайович. В зв'язку з цим ми без аукціону передаємо земельну ділянку терміном на сорок дев'ять років з виплатою орендної плати дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки.
Прошу голосувати за, проти, утримались одноголосно. Переходимо до питання номер вісім.
Про затвердження проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду Михайліченко Тетяні Сергіївні площею шістдесят сотих з цільовим призначенням для городництва передати в оренду терміном на сім років з виплатою орендної плати дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки.
Так, прошу голосувати за, проти, утримались одноголосно. Переходимо до питання номер дев'ять.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду Перелету Сергію Івановичу. Е, Земельна ділянка, е, площею п'ятдесят три сотих з цільовим призначенням для городництва передати терміном на сім років з виплатою орендної плати дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки.
Прошу голосувати за, проти, утримались одноголосно. Переходимо до десятого питання.
Про передачу земельної ділянки в оренду Харсіці Анатолію Тимофійовичу е, площею сто сорок два квадратних метри з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Земельна ділянка розташована в селищі Чорнуха, вулиця Богдана Хмельницького, один Д. На земельній ділянці розташований об'єкт нерухомого майна, нежитлова будівля, яка належить на праві власності Харсіці Анатолію Тимофійовичу. Передати в оренду терміном на сорок дев'ять років з виплатою орендної плати три відсотки від нормативної грошової оцінки.
Так, прошу голосувати за, проти, утримались одноголосно. Питання номер одинадцять.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Брехалу Івану Григоровичу.
Надаємо дозвіл на встановлення відновлення меж на земельну частку паю розміром два дев'яносто вісім гектара в умовних кадастрових гектарах з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Е, на- е, Це оформ, враховуючи свідоцтво про право на спадщину за законом від двадцятого вересня двадцять четвертого року. Е, Це спадкова справа, е, де він оформив земельну частку пай, відповідно свідоцтва цього, і набуде право власності після встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, оформлення паю.
Зрозуміло. Так, прошу голосувати. За, проти, утримались одноголосно. Питання номер дванадцять.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Сьомаку Ігорю Сергійовичу площею три п'ятдесят вісім гектари з цільовим призначенням для сінокосіння та випасання худоби.
Да. Ну да. Да.
Земельна ділянка розташована за межами населеного пункту на території Чорнухинської селищної ради, бувша Вороньківська сільська рада. Це ми надавали дозвіл йому на поділ земельної ділянки, були вилучені із земель сформованої земельної ділянки струмки землі водного фонду, і тепер ми надаємо дозвіл на формування земельної ділянки із метою зміни цільового призначення з товарного для сінокосіння та випасання худоби.
Прошу голосувати. За, проти, утримались одноголосно. Питання номер тринадцять.
Про надання дозволу на виготовлення проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки Сягайлу Юрію Григоровичу площею один дванадцять гектара з цільовим призначенням для сінокосіння та випасання худоби. Аналогічна ситуація попередній, теж робили поділ і тепер надаємо дозвіл, щоб людина могла косити це всі земельні ділянки, які були попередньо в злагоді.
Прошу голосувати. За, проти, утримались одноголосно. Питання номер чотирнадцять.
Про Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Сягайлу Юрію Григоровичу площею три і один гектари е, з цільовим призначенням для сінокосіння та випасання худоби. Земельна ділянка розташована на території Чорнухинської селищної ради, бувша Вороньківська сільська рада. Теж та сама, це частинами поділено воно.
Прошу голосувати. За, проти, утримались одноголосно. Питання номер п'ятнадцять.
Про надання дозволу на виготовлення проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки Сягайлу Юрію Григоровичу площею чотири сорок два гектари з цільовим призначенням для сінокосіння та випасання худоби. Розташована на території Чорнухинської селищної ради, бувша Вороньківська сільська рада.
Прошу голосувати. За, проти, утримались одноголосно.
Питання номер сімнадцять.
Про відмову наданні дозволу на розроблення проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки Ступці Софії Іванівні. Відмовити Ступці Софії Іванівні у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею двадцять одна сота з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства в зв'язку з вимогами пу-, підпункту п'ять пункту двадцять сім Перехідних положень Земельного кодексу України, де передбачено безоплатна передача земель комунальної власності у приватну власність, надання дозволів на розроблення документації з землеустрою з метою такої безоплатної передачі, розроблення такої документації забороняється. Це грядки, і вона написала заяву, щоб надали дозвіл їй на розроблення проекту. Рішення у неї не було прийнятого до дві тисячі другого року, і в зв'язку з тим ми її відмовляємо. П С Г землі.
Прошу голосувати за, проти, утримались одноголосно. Слідуюче питання.
Про віднесення земельних ділянок до самозаліснених. Е, Надійшло звернення Північно-східного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства стосовно віднесення земельних ділянок до самозаліснених. Було проведено попередньо е, огляд цих земельних ділянок, і ті земельні ділянки, які дійсно прилягають до лісів, схили і є самозалісненими, то ми їх включили в облік і, і пропонуємо прийняти рішення про віднесення земельних ділянок до самозаліснених. Загальна площа цих земельних ділянок складає п'ятдесят три і один гектара. Ну, тут на території, це всі земельні ділянки за межами населеного пункту. На даний час вони відносяться до е, сільськогосподарських земель, землі запасу, не надані у власність та користування. І є самозалі-, ну, практично самозалісненими, так як, е, виросли на них уже дерева.
Мгм. Прошу голосувати за, проти, утримались одноголосно. вісімнадцяте питання.
Про дострокове припинення договору оренди землі товариство «Надра Геоінвест». Надійшло в нас звернення від, е, товариства «Надра Геоінвест» про дострокове припинення договору оренди на земельну ділянку. Земельна ділянка була передана в оренду їм у дев'ятнадцятому році площею сімдесят сотих з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуванням надрами, шляхом І вони просять в добровільному порядку припинити договір оренди. Виїжджали ми на цю земельну ділянку, вони всі свої обладнання і звідти убрали, перекультивірована земельна ділянка, немає там нічого. І звільнили вони практично цю земельну ділянку і не потребують далі у користуванні її. Вони написали клопотання про дострокове припинення дії договору оренди.
Голосуємо за, проти, утрималися одноголосно. Питання номер п'ятнадцять.
Про припинення дії договору оренди землі у зв'язку з закінченням строку його дії. Земельна ділянка площею сім дев'ятнадцять гектара, розташована за межами населеного пункту на території Чорнухинської селищної ради, бувша Вороньківська сільська рада, перебувала в оренді ця земельна ділянка із сімнадцятого року. З цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва орендар був, це був проведений аукціон, орендарем був фермерське господарство «Моя земля». Договір закінчився і на сьогоднішній день стоїть питання про припинення дії договору в зв'язку з його закінченням. Потім цим рішенням ми можемо припинити в реєстрі речових прав, як попередньо ми робили там по Баришівцям, тому у Поставноківській сільській раді, там перед Поставниками, де валий.
А де це вона?
Ти ж сказала
Оце та
Да, ти сказала
Вороньківський.
Да?
Вороньківська.
А.
Немає такої
Поставниківська.
Да, я думаю.
молодіжі.
Та буває, нічого.
Поставниківська.
Моя земля в
Нічого, нічого.
Так, прошу голосувати.
Поставниках.
За, проти, утрималися одноголосно.
Обмовилися таке.
Так, питання номер двадцять. Це таке.
Про припинення дії договору оренди землі в зв'язку з закінченням строку його дії.
Робочий момент.
Аналогічна ситуація поряд земельна ділянка площею три тридцять два гектара, теж розташована за межами населеного пункту на території Чорнухинської селищної ради, бувша Поставниківська сільська рада, перебувала в оренді фермерського господарства «Моя земля» дві тисячі п'ятнадцятого-сімнадцятого року. Договір закінчив, строк дії договору закінчився. І тепер ми в реєстр речових прав внесемо відомості про припинення дії договору в зв'язку з закінченням його строку.
Прошу голосувати за, проти, утрималися одноголосно. Голосувати питання номер двадцять один.
Про організаційні заходи щодо підготовки земельних ділянок до земельних торгів аукціону. Оці ж земельні ділянки, по яких закінчились договори оренди, ми з метою продажу права користування на земельних торгах аукціоні приймаємо рішення про організаційні заходи на дві земельні ділянки площею три тридцять два та сім дев'ятнадцять.
З цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. З метою підготовки цих земельних ділянок отримати витяги з державного земельного кадастру та отримати витяги з технічної документації про нормативну грошову оцінку. І в подальшому будемо приймати рішення про торги.
Прошу голосувати за, проти, утримались одноголосно. Питання номер двадцять два.
Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону на земельну ділянку площею чотири сімдесят шість гектара з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Земельна ділянка розташована за межами населеного пункту на території Чорнухинської селищної ради, бувша Вороньківська сільська рада. Ми приймаємо рішення про проведення торгів і буде виставлена земельна ділянка на торги. Це попередньо ми теж приймали рішення про припинення дії в зв'язку з закінченням. У реєстрі речових прав внесені відомості про припинення, отриманий витяг від державного реєстратора, і тепер ми приймаємо рішення про проведення торгів.
Прошу голосувати за, проти, утримались одноголосно. Питання номер двадцять три.
Про реєстрацію права комунальної власності та передачу в постійне користування Чорнухинській селищної раді земельної ділянки. Посвідчити за територіальною громадою в особі Чорнухинської селищної ради право комунальної власності на земельну ділянку площею три гектари з цільовим призначенням землі загального користування, відведені під місця поховання. Земельна ділянка розташована в селі Сухоносівка. І другим пунктом у рішенні передати в постійне користування Чорнухинській селищній раді земельну ділянку площею три гектари, яка розташована в селі Сухоносівка. Це під кладовищем оформляється, технічна документація була розроблена ще Лубни геодезія, мабуть, у дві тисячі дванадцятому році, і не було внесені відомості до Державного земельного кадастру. Внеслися відомості, отриманий витяг з Державного земельного кадастру, і тепер буде зареєстровано право власності на земельну ділянку.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. І питання номер двадцять чотири.
Про державну реєстрацію права власності на земельні ділянки. Це земельні ділянки під водними об'єктами, ставками, знаходилися у користуванні Корчового Леоніда Федоровича. Розташовані вони на території Мокіївської сільської ради, два ставки. Один ставок складається, це Козаченкове, на території Постаноківської сільської ради частина і Кизлівської сільської ради частина. І ми приймаємо рішення про державну реєстрацію права власності. У зв'язку з чим Е, Було попередньо прокуратурою поданий позов до с- господарського суду про припинення дії договорів оренди в зв'язку з несплатою орендної плати. Вже не один рік підряд не сплачувалась орендна плата по цих водних об'єктах і, відповідно, і догляду ніякого не було. На сьогоднішній день прийняті рішення господарським судом про е, дострокове припинення дії цих договорів, але коли роз-, укладалися договори оренди, технічні документації були розроблені, затверджені. Відповідно, рішення районної державної адміністрації Чорнухинської було прийнято передати в оренду терміном на сорок дев'ять років, а відомості до Державного земельного кадастру не були внесені. На сьогоднішній день, щоб припинити дії договорів оренди у реєстрі речових прав, потрібно внести відомості до Державного земельного кадастру, потім зареєструвати ці договори і, відповідно, припинити дію цих договорів, щоб отримати витяг про припинення дії цих договорів у реєстрі речових прав. Самим першим етапом це буде по-, посвідчення права власності, комунальної власності за громадою на ці земельні ділянки. Ми лише вписуємо, що, е, в зв'язку з тим, що були прийняті рішення господарського суду, ми повинні зареєструвати відомості в Державному земельному кадастрі на підставі розроблених технічних документацій і посвідчити право комунальної власності.
Прошу голосувати. За, проти, утримались одноголосно. Так, порядок денний вичерпаний. У кого є, які би в порядку роботи комісії виникли питання? Задавайте, будь ласка. Ну, все. Ці питання будемо переносити на сесію. Е, Засідання земельної комісії оголошую закритим.